Ще півтора роки тому, коли вперше було заблоковано український кордон, я попереджав: не буде проєвропейської Польщі без проукраїнської Польщі. Результати нещодавніх виборів в Румунії це підтверджують. Там переконливу перемогу здобув кандидат, який виступає і за Євросоюз, і за підтримку України. І нам від цього, звичайно, стало аж легше. А от перший тур президентських виборів тут, у Польщі, викликає тривогу. Сумарно антиукраїнські і євроскептичні кандидати набрали, кажуть, двадцять відсотків голосів. Дехто каже, що й більше. Це сигнал, який не можна ігнорувати. Ще одне важливе голосування відбудеться в жовтні в Чехії. Там проросійська партія колишнього прем'єра Андрея Бабіша готується до реваншу і наразі має найвищі шанси повернути собі крісло глави чеського уряду. Ультраправий інтернаціонал Путін вже не єдиний його інвестор. Хто тепер допомагає Кремлю руйнувати Європейський Союз зсередини?